Вітаю вас, мої любі малята! Послухайте одну цікаву історію, яку розповіла нам Наталя Забіла. На болоті біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб. Погляда на нас несміло. Ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись? Краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений, і одужав журавель. Завжди з нами був у забавках, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потяглися попід хмарами вкрай далекі журавлі, потяглися понад кручами, понад простором степів. І журавлик наш приручений теж ізнявся й полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель. Повернись весною здалека з теплих сонячних земель, понад морем, де кораблики, понад спекою пустель. Повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель. Так, малята, уже й журавлі збираються у вирій. Погляньте на цього журавля. У нього довгі ноги, сірі крила, а голівка з червоною шапочкою. Давайте й ми виліпимо такого журавлика, який залишиться з нами і нікуди від нас не відлетить.
Журавлики збираються в політ, прощаючись, берізки босоногі, косичками погойдуючи вслід, шепочуть їм щасливої дороги. Летіть, летіть, журавлики, летіть, у синю даль далеку і жадану, мої пісні на крилах донесіть. За три дев'ять земель, за океани. Лелеки покидають рідний дім і пори на Слід за журавлями, по нашому проханню чи батьків, за новими піснями і малюками. Летіть, летіть, журавлики, летіть у синю даль далеку і жадану, мої пісні на крилах донесіть. За три дев'ять земель, за океани.